Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. В попередньому відео отримав дуже велику кількість ваших питань про змінах для пенсіонерів з 1 січня. І скажу вам так, є дуже багато змін, які навіть не були озвучені в попередньому відео. І вони доволі таки глобальні в плані тому, що пенсіонери навіть зможуть вирішувати, чи отримувати їм пенсію, чи так звану нову соціальну базову допомогу, яка може бути в рази більшою, ніж пенсія. Тому що там суми і по 3 тисячі, і майже по 4 для пенсіонерів, яких навіть не вистачає стажу. А зараз такі отримують дуже і дуже мало. Тож, спеціально для вас відповіді, які ви питали, відповідаю: зміни для пенсіонерів з 1 січня. Це ще до впровадження пенсійної реформи, яка планується на 1 липня. Це от вже через декілька днів. Що вас очікує нове? Змін багато, виписав їх всі для себе на листочку. Там і стаж, і суми, і види пенсій, і перевірки пенсіонерів, на жаль, також. Давайте зі всім детально, більш розширено, саме по змінам для пенсіонерів розповідаю. Але перш ніж розпочати, хочу зробити такий важливий анонс, важливо корисний для вас, що в нас вже виникла така традиція, що кожну п'ятницю о 17:00 ми проводимо прямий ефір. Прямий ефір з відповідями на ваші питання і піднімаємо якусь одну з найважливіших тем, яка обговорювалась протягом тижня. Тому сьогоднішня п'ятниця не стає виключенням. Запрошую усіх вас о 17 годині на прямий ефір. А щоб точно не пропустити його, то робимо просту річ. Кнопочка «Підписатися» під відео, підписатися така назва, да, напроти назви каналу. <clears throat> Кнопка, яка дає можливість вам слідкувати за цим каналом і не пропускати новин, які на ньому доносяться. Тому, щоб не пропустити прямий ефір, підписуємося, і тоді YouTube сповістить вас, коли він розпочнеться. Ви зможете задати свої питання, отримати на нього відповідь і послухати якусь важливу тему отак в розборі, да, з людьми, з народною думкою. Тому долучайтесь, а я розповідаю про, ну, тут без перебільшення, глобальні зміни для пенсіонерів, тому що це таке вперше в житті, такого раніше не було ніколи. Тому розбираємося. Перше, впровадження поняття базової соціальної допомоги. І хоч це соціальна допомога, тобто для малозабезпечених людей, да, там, людей з інвалідністю, але все-таки вона торкається і пенсіонерів. Як ми знаємо, Міністерство соціальної політики хоче більшість соціальних допомог звести до однієї сталої такої базової соціальної допомоги. Надо соціальна допомога – отримай, надо – отримай. Да?
Но сума її закладена на рівні 4500. І яким боком то буде відноситись до пенсіонерів? А таким, що пенсіонерам, яких не вистачає стажу, дозволять вибирати між тою пенсією, що вони отримують, і базовою соціальною допомогою. В яких пропорціях? Якщо у вас менше 10 років стажу, то ви можете отримати 53% від базової соціальної допомоги. Це 2385 гривень. Наразі це більше, ніж отримують люди, у яких не вистачає стажу, бо ті отримують 2361. Тобто, якщо перейти з тої пенсії на базову соціальну допомогу, то вже бачимо, що сума трішки зростає. Але дуже багато людей, в яких стаж, тому що зараз який мінімальний поріг? 15 років, так? І у кого від 10 до 20 років стажу, то він буде отримувати 62% від базової соціальної допомоги, від 4,5 тисяч, це 2790. Дуже багато людей, яких не дотягує до 15, але менше 10, і вони отримують 2361. Після впровадження базової соціальної допомоги, яку наразі планують з 1 січня вже запустити, але ще не показали ніяких деталей її запуску, це трошки насторажує, тому що сама міністерка казала, що з 1 січня запускати планують, то дуже активно того очікуємо, тому що якщо отримав 2361, а будеш 2790, то доволі хорошо. Давайте розбираємось далі. В кого від 20 до 30 років стажу, то не менше, ніж 3150, і в кого понад 30 років стажу, то може отримувати 88% від базової соціальної допомоги, це 3960. Получається, що дуже багато пенсіонерів зараз, навіть в кого більше 30 стажів, отримують 2700, 3200. Перейшовши на базову соціальну, вони відразу почнуть отримувати 3960. От такі то зміни. Продовжуємо далі. Стаж. З 1 січня зростають вимоги стажу. І для того, щоб піти на пенсію в 60 років, потрібно вже буде мати не менше 32 років повних стажу. Якщо у вас від 22 до 32, то ви можете піти в 63 роки. І якщо у вас від 15 до 22 років стажу, то аж після 65. В минулому році то було відповідно 31 і 21. На рік зросло. До 2028 буде кожен рік зростати на один рік стаж. Таким чином, в 2028 буде вже не менше 35 років стажу.
Рухаємось далі. 1000 Зеленського. Інформація для тих, хто ще не оформив. Перше. Оформлення через банк. Всі пенсіонери мають право, ті, хто отримують на пошті, піти отримати на пошті. Ну, це не то, що вони мають право, а ті, хто отримують на пошті, то вони лише так зможуть її отримати. Але більшість з вас то вже і так чудово знає, так? Поштарі при тому, як розносили грудневу пенсію, всім сказали, що у вас є 1000, ви можете на нього щось набрати. А от ті, хто не отримує, можуть поїхати в банк, оформити карту собі, пенсіонери. І прямо за вас банк напише заяву на отримання цієї допомоги. Дуже багато людей, навіть яких є дія, бояться то робити, тому що, підписуючи угоду з банком на отримання цієї карти, ви типу розголошуєте свої офіційні дані і дозволяєте банку передавати їх третій стороні, в нашому випадку це державі. Так от, я спілкувався з представником банку на рахунок того, що буде, якщо потім закрити цю карту. Це керівник відділення, це не простий там менеджер, да, консультант, це керівник відділення, який мене запевнив, що при закритті карти договір розторгається і інформація про вас нікому нікуди не передається. Таким чином, лайфхак ловіть тим, кому потрібна 1000, але не хоче розповсюдження інформації, можна відкрити карту, оформити 1000, отримати 1000, потратити її, там, скажімо, на комуналку, чи на ліки, чи на донат ЗСУ, це вже ваш особистий вибір. І закриваємо карту, і все. Договір розторгається, все як було раніше. Отакий простий метод. Далі. Посилення ідентифікації і повернення коштів в бюджет, повернення пенсійних коштів в бюджет. В цьому році постановою Кабінету міністрів було надано розпорядження Пенсійному фонді, що для внутрішньо переміщених осіб, які не користувались коштами протягом року або не пройшли ідентифікацію протягом року, повернути їхні кошти назад у бюджет. А нагадаю, що з цього року також додали ідентифікацію для пенсіонерів, які за кордоном, обов'язково кожних пів року. І таким чином, якщо ви не пройдете раз, другий, то ваші кошти перейдуть в бюджет, скоріш за все. Такого ще розпорядження нема, але бачимо тенденцію. Да? Тому, бо знаєте, є дуже багато таких, що я там за кордоном перебуваю, а тут хай гроші накоплюються, а потім приїду, всі разом візьму, та й буде непогана сума. Тим більше, якщо там якісь допомоги дають, ще щось, тобто є людині за що жити, да, там, чи діти допомагають, то Коли повернусь додому, то буде така немаленька сума коштів. Так от, знайте, що є дуже великі шанси, що їх можна потім буде не отримати. Що раджу робити я, це пройти відеоідентифікацію або відео через портал Пенсійного фонду, або через в кабінеті пенсіонера, зареєструвавшись через Дія підпис, тому що ви там показуєте себе і автоматично цим проходите ідентифікацію, або занести свої документи в консульство. Ну, це найдовший процес, тому що поки вони перешлють в пенсійний фонд, пенсійний фонд підтвердить. Як пройти детально, є на каналі відео, можете подивитися. І з 1 січня, як і з кожного першого числа кожного місяця, вікові надбавки пенсіонерам віком, кому виповниться 70 після Нового року, то 300 гривень, кому 75 – 456, кому 80 – то 570 гривень надбавок. Ну, дивіться дуже уважно, тому що якщо ви народились в середині місяця, то вам дадуть лише за півмісяця, тобто за кількість днів. Ну, оця сума ділиться на кількість днів, тобто 300 гривень на 30 днів, грубо кажучи, 10 гривень за день. Да? І якщо ви там народились 10 числа, то вам дадуть за 20 днів, тобто 200 гривень. Ну, от така математика. І коли ви переходите поріг там 70-75, то вам лише дають доплату між цими двома сумами. У нас 300 і 456, то виходить 156 гривень доплати, тому що 300 вважається, що вам вже дають, а дають лише доплату. От такі от зміни для пенсіонерів. Можна ще сюди сказати, да, про те, що медицина стає платною, хто ще не бачив, в попередньому відео я сказав, да, тут трішки доповню, що для того, щоб пройти лікаря, потрібно буде брати направлення. Якщо ви прийдете до будь-якого профільного лікаря просто так, то його послуги будуть з 1 січня вже платними для вас. В лікарнях будуть прайси висіти, скільки що коштує, і типу ви приходите, платите гроші і проходите там аналізи. Тобто не можна просто піти і здати аналізи, тому що там я себе погано почуваю. Ні, лише по направленню лікаря. Безкоштовним буде лише або з направленням, або по швидкій. А от таке було цікаве твердження, прозвучено колишньою міністеркою здоров'я, охорони здоров'я, що лише лікар вправі визначати, які вам потрібно проходити далі, чи процедури робити, чи які проходити обстеження. Тобто, якщо лікар, ви будете казати, що мене там щось болить, дайте мені обстеження на одного, на другого, на третього лікаря, а лікар ваш сімейний порахує, що вам достатньо лише одного і на другого, третього надасть, то ви його не зможете пройти, грубо кажучи, ну, безкоштовно. Дуже прикро, тому що ми платимо податки для того, щоб лікарі отримали заробітну плату.
І от така от процедура все-таки знизить кількість відвідування лікарів, а можливо просто зробить більш довгим цей процес, коли ти йдеш до сімейника, береш всі ці направлення, йдеш, ну, наприклад, да, до одного лікаря, а він каже, вам би ще не помішало пройти того, але я вам направлення на нього виписати не можу, знову вертайтесь до сімейника і знову йдіть вже до того лікаря. І виходить, ти тут вже в лікарні, а твій сімейник може бути за 30-40 кілометрів, якщо ти з якогось СМТ чи села, да? Це ти їдеш, береш направлення, їдеш назад і проходиш вже <clears throat> ще того, кого тобі потрібно. А той каже, о, це вам взагалі не до мене, а от до такого-то, такого-то, таке дуже часто буває. І знову процедура повторюється. От така от ситуація на сьогодні. Думаю, все детально розповів, відповідь на ваші питання дав. Приходьте на ефір, будемо розбирати більш конкретно вже в прямому. Тож, до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.